Чистенько.
Валентина Рудавка набирає воду з криниці поблизу свого будинку у селі Слабин. Каже, власної колонки у дворі немає. Щоденно для її сім'ї необхідно від 3 до 5 відер води.
Коли прання більше треба, а коли для зготовити їсти, то небагато.
Також цю воду родина використовує як питну.
І сиру буває, і не кип'ячену п'ю, і мама тут за мамою ухажуємо, даємо. Ну, я, якщо покип'ятити, осадок є.
Перевірити якість води в громадських колодязях сіл, які наближені до річки Десна, приїхали представники Держпродспоживслужби. Це Слабин, Шестовиця та Киїнка. Цього дня тут відібрали проби в чотирьох колодязях. За словами головного спеціаліста Чернігівського районного управління Сергія Коробка, дослідження проводять для моніторингу у зв'язку з масовим замором риби у Десні.
Це проба зразка води питної на фізико-хімічне дослідження, зокрема на показник нітрити і нітрати. Це іменно на мікробіологічне дослідження Escherichia coli, загальні коліформи.
Нагадаємо, в річці Сейм, що є притокою Десни, 26 серпня почерніла вода та стала масово гинути риба. 9 вересня брудна вода дійшла й до Чернігова. У Десні також стався замор риби. За інформацією Міндовкілля, 14 серпня до Сейму потрапило органічне забруднення з цукрового заводу у селищі Тьоткіно Курської області РФ. Сергій Коробко розповідає, за результатами досліджень колодязної води видається експертний висновок. У разі, якщо є невідповідність нормам, до органів місцевого самоврядування надходить сповіщення разом з рекомендаціями.
Тобто проведення чищення, ремонту і дезінфекцію. І послідуючий відбір проб дослідження води проводимо і порівнюємо, чи покращилась вода питна в колодязі чи ні.
За словами старости села Шестовиця Сергія Медведєва, криниці в селі не мають великого попиту, бо є централізоване водопостачання.
В колодцях беруть воду люди в тих випадках, коли нема світла і нема водопостачання. А так майже в кожному дворі є централізоване водопостачання, наші нарікань таких не було у нас.
Жителька села Киїнка Надія Нестеровець користується центральним водопостачанням. Пригадує, з криниць брала воду у 2022 році на початку повномасштабного вторгнення.
Люди з города даже приїжджали до нас, там колодці вибирали воду. Ну, було таке, що время прийшли 5:30, так вже не було води. Вода вибиралася все за вечір. Ну так вода наче нічого була.
Один з громадських колодязів Киїнки розташований біля подвір'я Миколи Шкляренка. Чоловік використовує воду з нього лише для технічних потреб, бо має водогін.
Якщо закип'ятити, багато кальцію, багато це накипі.
Накипі, нітратів багато було.
Ні, багато. І воно і раніше було так, і все зараз.
Угу.
А так вона, вода, вона на смак, вона приємна вода, нормально можна пити.
Каже, коли необхідно приготувати їжу з колодязної води, він попередньо її фільтрує, а вже потім кип'ятить. За інформацією Головного управління Держпродспоживслужби в області, згідно з висновками лабораторних досліджень, вода, відібрана в селах Киїнка, Шестовиця та Слабин, за мікробіологічними показниками відповідає вимогам державних санітарних норм та правил. Але в 3 з 4 випадків зафіксували відхилення від норм вміст нітратів і нітритів.
Згідно з результатами лабораторних досліджень, ці відхилення не пов'язані з забрудненням води в річці Десна.
Марина Кірієнко, Олексій Жернов, Суспільне, Новини, Чернігів.